Дивіться, завдяки вам ми можемо працювати краще. Завдяки вам ми зможемо платити податків більше. Завдяки вам країна може розвиватись. Тому в першу чергу треба про це говорити. Говорити про проблеми і говорити про вирішення цих проблем.
Дякую. Ще одне запитання до пана Данила. Зараз, щоб наші глядачі зрозуміли на конкретному прикладі є абсурдності, да, цієї ситуації, наприклад, з таблицями, так? Коли підприємцям, які випікають хліб, кажуть: ви закупили борошно, то маєте продавати борошно.
Поэтому, то есть это не важно только, не только хлеб, ну, производители хлеба, это и производители молочной продукции и так далее. То есть очень много случаев, когда ты просто блокируешься из-за того, что ты хочешь какое-то создать новое изделие или поменял там рецептуру и так далее. Ну, то есть это массовый характер и, ну, соответственно, я считаю, что оно должно быть просто, ну, там, ну, совершенно по-другому.
Ну, тобто податкова зараз буквально знає про тебе все завдяки цим таблицям, тобто немає більше жодної комерційної таємниці, вони знають кожного виробника дронів, зброї, харчів, і куди потім зникають всі ці таблиці, ніхто не знає. Тому, ну, дійсно це потрібно негайно припиняти.
Дякую, шановні експерти.